У Івано-Франківську провели уже другий благодійний аукціон, щоб зібрати кошти на потреби військових. Під час першого у вересні вдалося виручити близько 4 мільйонів гривень, тож організатори вирішили продовжити традицію. Скільки цього разу вторгували запропоновані лоти, Іван Харук розкаже.
Картини, керамічні вироби, мистецькі атрибути війни та інші ексклюзивні речі. Півсотні лотів запропонували прикарпатці для другого благодійного аукціону. Головний лікар обласної дитячої лікарні пропонує футбольний м'яч, подарований медзакладу гравцями національної збірної України Євгеном Хачеріді та Сергієм Рибалкою. Стартова ціна, каже, 10 тисяч гривень.
Кожна гривня, кожна важлива. В даному випадку не може бути війна окремо, а ми окремо. На даний час це найважливіше. Кожна копійка пришвидшує нашу перемогу.
Тут лоти є і від спортсменів, і від майстрів прикарпатців, і з України. Ну, тобто пропонувалося всім, хто має бажання прийняти участь в аукціоні своїми лотами і, відповідно, подати ці лоти і пустити їх на продаж, щоб було на потреби Збройних сил України. Це і косівські майстри подавалися, і подавалися художники івано-франківські, і є футбольний м'яч там ну, загалом багато там різних дуже цікавих і класних лотів.
Мета аукціону благодійна, вона об'єднує людей, кажуть організатори. Додають, в цей час ніхто не повинен стояти осторонь. Зібрані кошти планують витратити на тепловізори, рації та інше обладнання для армії.
Запитів і потреб у військових є багато. Ми почали організовувати другий аукціон. Було надзвичайно простіше і легше. Люди самі телефонували, дякували за ініціативу, питали, як долучитися. Хтось приносив лот, який для нього особистий, якийсь дуже важливий, сакральний. Хтось каже: запросіть мене, я прийду, я буду купляти лоти. Ми допомагаємо, але ми розуміємо, що це є свята ціль, і люди об'єднуються.
До слова, найдорожчий лот пішов за понад 800 тисяч гривень. Це картина «Таїнство» відомого українського художника Михайла Кузіна. Стартова ціна роботи була 88 тисяч. Відтак вторгували за неї вдесятеро дорожче. Купив витвір мистецтва підприємець із Калуша, який в майбутньому обіцяє подарувати її одному з музеїв Івано-Франківщини.
Це дуже відомий художник, це наш український художник, він сам з Тернополя, Михайло Кузів. Між іншим, ця картина була написана ще в 2000 році. Він працює в такому достатньо незвичному стилі, але насправді ці роботи в розрізі часу, вони насправді дійсно будуть дорожчати, вони будуть дуже дорогі.
Цього разу на аукціоні вдалося зібрати понад 3 мільйони гривень. З Прикарпаття Іван Харук, Volodymyr Voloshchuk. Спеціально для телеканалу «Еспресо».